Міністерство економічного розвитку і торгівлі розробило законопроекти про електронні закупівлі. Як повідомив міністр Айварас Абромавічус, всі гілки влади повністю згодні з напрямками цієї реформи. Також вона погоджена з партнерами по Євросоюзу. Законопроект про електронні закупівлі буде представлений на розгляд уряду в червні. Серед планованих змін: учасник буде зобов'язаний надати інформацію про кінцевих бенефіціарів, обмеження повноважень казначейства при перевірці документів у період реєстрації договорів, ліквідація функцій моніторингу процедур закупівель Мінекономрозвитку, підвищення порогів для закупівлі товарів і послуг зі 100 тисяч гривень до 200, для робіт з 1 мільйону до 1,2 мільйонів гривень, гармонізація українського законодавства з міжнародним, а також обов'язкова публікація інформації про закупівлі англійською мовою. Також Абромавічус заявив, що в результаті реформи країна може заощадити 50 мільярдів гривень на рік.